Всім привітики! Отже, буду робити розіграш, як і обіцяла, два тижні він тривав, і тепер давайте оберемо переможця. Ось оцей боксик отримає переможець, там багато всього такого цікавенького, я сподіваюсь. Звичайно, ви повинні розуміти, що я бюджетною косметикою користуюсь, тому тут нічого такого люксового, звичайно, не буде. Але все одно, думаю, приємно отримати буде людині. Так, і отже, що ми робимо? У мене є, ось в іншому телефоні, є така програма Random, і ось є тут число, нажимаємо і ставимо від одного до двадцяти трьох, так як двадцять, двадцять три учасника було під цим відео. Так, отже, є. Зараз покажу вам, дивіться, в мене така табличка, я занесла всіх учасників. Ось тут всі двадцять три. Так, давайте ось так поставимо. Угу. І зараз, яке число випаде по цьому рандомайзеру, той і з цієї таблиці стане переможцем. Так, тому давайте зараз разом буду вам все показувати, щоб ніхто не подумав, що я там якось сама не по блату вибрала. Тому, так, давайте. Один, два, три. О, п'ять. П'ятий учасник виграє. Отже, і хто в нас п'ятий? Це е, Ксена. І тепер переходимо ось під е, це відео в коментарі і дивимось, де в нас коментар Ксени. Так, отже, ось <clears throat> учасник під номером п'ять, <clears throat> Ксенія Арс. В коментар вітаю з однією тисячею, беру участь. І нікнейм в інстаграмі. І ось я відповідала їй, що в неї номер п'ять. Переходимо на її сторінку. Так. Ось. І е, вона тут підписана Ксена. Ага, значить, вона також у нас знімає відео Oriflame, займається Oriflame, тому ось так. Ось наша переможниця. Звичайно, я ще зроблю пост, де напишу, хто переміг. І, звичайно, сподіваюся, що Ксена зв'яжеться зі мною, напише мені, і ми обговоримо вже саме відправку. Отже, вітаю переможницю!